У автобусі сидять і насіння лускотять дві подружки-говорушки Маруся і Марфуся. Коли підходить до них хам, я вам зараз морду дам, що плюєтесь на всі боки, ніби та горила. Невже вам в дитинстві мати не говорила, що культура поведінки вас бути повинна? Чи можливо це для вас вже така новина? Тут як закричить Марфушка, та до того хама, чи сліпий ти, чи дурний, що не бачиш, яка я вже дама, що мене так обзиваєш, сам культури ти не маєш, заплюю тобі я очі, щоб голови ти не морочив. Та як плюне кілька раз, ось тобі культура, як закривати таким рота, я ще не забула. Хам, як скочить, та за коси її волочити, стала Марфушка на весь автобус тоді голосити. Порятуйте, люди добрі, від оцього хама, бо не бачить він чомусь, яка я вже дама. Обірве мені всі коси, буду зовсім лиса. Тут вона ще щось сказати хотіла, але вже Маруся на хама налетіла. Та як почала його кулаками бити, ніби череп'яні горшки на ньому молотити. Тут Марфушенька звільнилась та за чуба учепилась, та як закричить йому аж у саме вухо. Буде знати, як нас зачіпати, як побачиш таких дам, будеш обминати. Як вирвався той хам, та гайда навтьоки, всі в автобусі реготали, аж брались у боки.